Це що, кавуни? Друзі, я вийшла на полювання за кавунами. Але на цій території з купою кавунчиків, з купою огудини, щось я не помічаю ні одного кавуна. Мені здається, їх немає тут. Угу, бачите, тут лише одні квіточки. Так що сьогодні наше полювання не вдалося, на жаль, тому що лише проквітли наші кавунчики. Але я дуже чекаю на плоди, тому що, ну, яке літо без кавунів? Скажіть, будь ласка, у мене літо асоціюється лише з смачнючими, смачнючими кавунами. Вот. Смачними такими соковитими червоними кавунами, які скоро появляться на цьому городі. А з чим у вас асоціюється літо? От напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.